Смалята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з вами пограємось, а з ким відгадайте загадку. Є у цирку Від чайдуха рот від вуха і до вуха. Насмішити він зуміє, всі, хто жарти, розуміє. Звичайно, дітки, так, це клоун Уявляєте, йому стало сумно, та він вирішив, що ми з ним сьогодні пограємось. Хто це до нас сьогодні завітав? Так, це ж клоун. Уявляєте? Йому стало сумно, та він вирішив, що ми з ним сьогодні пограємось. Згодні? Наш клоун хоче погратися з пірамідкою. Давайте її розглянемо. Пірамідка складається із підставки та палиці, на яку одягаються різнокольорові кільця, а на самому верху одягаємо верхівку, щоб наша пірамідка не розпалася. Давайте розберемо нашу пірамідку. Погляньте, в неї підставка та палиця, на які одягаються різнокольорові кільця. Не забуваємо про верхівку, яка буде закріплювати нашу пірамідку. Тепер давайте з вами зберемо її. Почнемо з найбільшого жовтого кільця. Потім одягнемо червоне, зелене, синє. Одягнемо верхівку, і вона повністю зібрана. Клоуну дуже сподобалось з вами гратися, малята, тож будемо чекати гості на нього знову. А як? Прошу вас зібрати пірамідку самостійно та надіслати мені зворотний зв'язок. До побачення, малята! До нових зустрічей!